Парша та борошниста роса. Як не допустити та лікувати? Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Парша яблуні — одна з найнебезпечніших хвороб у саду. Вона може знищити до 40% врожаю. Ідеальні умови для розвитку хвороби — тумани, дощі та +18 градусів за Цельсієм. Саме тоді, коли дерева цвітуть і закладають плоди, грибок уже активно розмножується. Спочатку на листі з'являються оливкові плями з оксамитовим нальотом. Потім обсипається зав'язь, а плоди вкриваються тріщинами, грубою шкіркою, деформуються. Всередині накопичуються мікотоксини. І такі яблука не просто некрасиві, їх небезпечно їсти. Навіть якщо зрізати шкірку, м'якуш уже уражений. Що я роблю? Застосовую Sky. Цей фунгіцид проникає всередину клітин гриба і блокує його дихання. Гриб перестає рости і гине. Крім того, Sky створює захисний шар на листі, що стримує нові хвилі зараження. Працює як профілактично, так і вже по уражених деревах. І ще важливо, Sky безпечний для бджіл та довкілля. Я проводжу мінімум дві обробки. Перша після цвітіння до фази грецького горіха, друга через 14-16 днів. Якщо літо вологе та прохолодне, роблю і третю обробку, чергуючи з препаратом Сальто, щоб уникнути звикання. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. А тепер про борошнисту росу. Якщо ви бачите білий або сірий наліт на листі, це не пил і не залишки вологи. Це грибкова хвороба, яка розвивається стрімко і майже всюди. На овочах, плодових, ягідних, декоративних культурах і навіть на газоні. На відміну від парші, борошниста роса полюбляє тепло і сухість. Її спори поширюються хвилями кожні 4-10 днів. Спочатку наліт легкий, потім стає щільним, листя скручується, рослина слабшає, зупиняється в рості, втрачає декоративність і врожайність. Що ж робити? Я чергую фунгіциди Парацельс і Фундазол, обробляю кожні 14 днів упродовж літа. Обидва препарати працюють не лише як захист, але й як лікування. Ця схема проста, але дуже ефективна. До нових зустрічей на території сімейного саду!